Вправа чотириста сімдесят сім. Сім'я із двох дорослих і дитини може поїхати на відпочинок поїздом або на автомобілі. Квиток на поїзд для одного дорослого коштує вісімсот сімдесят гривень, а для дитини у два рази менше. Автомобіль витрачає дванадцять літрів бензину на сто кілометрів, а ціна одного літра бензину становить двадцять шість гривень. Відстань до місця відпочинку автошляхом дорівнює шістсот кілометрів. Яким видом транспорту цій сім'ї дешевше доїхати до місця відпочинку? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, яка вартість квитка для дитини. Якщо вартість для дорослого коштує у нас вісімсот сімдесят гривень квиток, для дитини в два рази менше, то записуємо перша дія. Потрібно вісімсот сімдесят поділити на два. І це дорівнює. вісімсот ділимо на два – це чотириста, а сімдесят поділити на два – це тридцять п'ять. Отже, записуємо, що це буде чотириста тридцять п'ять. У дужках записуємо чого гривень. Це буде вартість квитка. Вартість квитка для дитини. Є? Гаразд. Ну і для того, щоб порахувати загальну вартість квитків для двох дорослих і однієї дитини, що потрібно зробити? В другій дії записуємо, що два дорослих по вісімсот сімдесят гривень, то два множимо на вісімсот сімдесят. І до суми потрібно додати ще один дитячий чотириста тридцять п'ять гривень. І це дорівнює. Ну що ж, два множимо на вісімсот сімдесят, можна усно, можна в стовпчик. Записуємо вісімсот сімдесят, що множиться на два. Множимо. В кінці записуємо нуль. сім помножити на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на два – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. Отже, вийде у нас тисяча сімсот сорок. тисячу записуємо сімсот сорок, додати чотириста тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут також стовпчик будемо, напевно, додавати, або можна і усно. тисяча сімсот плюс чотириста – це буде дві тисячі сто, а сорок плюс тридцять п'ять – це сімдесят п'ять. Отже, записуємо, що це буде дві тисячі сто сімдесят п'ять. Так. В дужках записуємо чого? Це у нас будуть гривні.
Так. Отже, це у нас будуть вартість квитків для сім'ї. Вартість квитків, квитків для сім'ї. Для сім'ї. Є. Ну що ж, якщо ми дізнались вартість квитків для сім'ї, якщо вони поїдуть потягом, то зараз давайте подумаємо, а скільки ж буде коштувати поїздка автомобілем, якщо рахувати тільки паливо. Ну що ж, автомобіль витрачає дванадцять літрів на сто кілометрів. Так як наша відстань до місця відпочинку шістсот метрів, то ці дванадцять літрів – це витрата на кожні сто кілометрів. То дванадцять літрів нам треба помножити на шість. Чому на шість? Бо шістсот в шість разів більше за сто кілометрів. Давайте так і запишемо. Третя дія. То ми записуємо, це буде у нас дванадцять літрів, що множиться. Так, а у дужках записуємо шістсот. дванадцять треба помножити на стільки, оскільки шістсот більше за сто кілометрів. І це дорівнює дванадцять, що множиться. шістсот, що ділиться на сто, це буде шість. І це дорівнює. Ну що ж, десять на шість – шістдесят, два на шість – це дванадцять, разом буде сімдесят два. Так. У дужках записуємо чого літрів. Літрів записуємо бензину. Бензину. Це у нас потрібно витратити. Потрібно витратити на дорогу. Є? Ну що ж, отже, на дорогу нам потрібно витратити сімдесят два літри бензину. Сказано, що вартість одного літра бензину двадцять шість гривень. Давайте дізнаємося, яка вартість бензину. Записуємо четверта дія. Тобто сімдесят два літри потрібно придбати по двадцять шість гривень. сімдесят два множимо на двадцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо сімдесят два. Так, сімдесят два, що множиться на двадцять шість. Множимо. Так, два помножити на шість – це дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. шість помножити на сім – це сорок два, плюс один – це сорок три. два помножити на два – це чотири. сім помножити на два – це чотирнадцять.
Додаємо. В кінці у нас буде два. три плюс чотири – це сім. чотири плюс чотири – це вісім. Тут буде один. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює тисяча вісімсот сімдесят два. тисяча вісімсот сімдесят два, в дужках записуємо, що гривні. Ми гривні помножили на сімдесят два. Тобто це будуть гривні. Так, записуємо, що це в нас буде тоді вартість. Вартість бензину. Бензину. Бензину записуємо на дорогу. Гаразд. Тобто, тепер давайте думати. Нас запитують, а відстань, е, яким видом транспорту цій сім'ї дешевше доїхати до місця відпочинку? Нам потрібно порівняти вартість квитків потягом дві тисячі сто сімдесят п'ять, ну а вартість бензину, якщо рахувати тільки бензин, але є інші витрати, коли ви їдете, це буде тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. Оскільки у нас тисяча вісімсот сімдесят дві гривні менше, то нам вигідніше, звичайно, що поїхати тоді автомобілем. Ну, як, в принципі, і завжди буває в житті, майже завжди. Так, записуємо тоді п'ята дія. І пишемо оскільки дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень це більше за тисячу вісімсот сімдесят дві гривні. Так, то записуємо, то цій сім'ї, цій сім'ї дешевше доїхати, дешевше доїхати до місця відпочинку, до місця відпочинку, записуємо на автомобілі.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Яким видом транспорту цій сім'ї дешевше доїхати до місця відпочинку? Записуємо на автомобілі. Ну що ж, ось така задача на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.